Анатолію Вербицькому з Недригайлова 89 років. У руках тримає свою скрипку, якій 50. Грав на скрипці й старший брат, згадує чоловік. А коли той пішов навчатися, музикою зайнявся й сам пан Анатолій.
Тоді я перехватив скрипку. Я став. На її ж не так просто навчитися. Це те, що учаться у університетах і скрізь, це в культурі, і це скрізь. От. Там же тільки учать зовсім не так, як ми грали.
Першу власну скрипку пану Анатолію привіз з Польщі молодший брат. Згодом місцевий музикант запропонував разом грати на весіллях.
Він каже: синок, давай заграємо. А в його дві скрипи було. Дає мені одну і в його ж. Він як заграє, знає, за яку заграв молодичку. А на хтору я вже грав. І взяв на другий день мене на свадьбу. Оце я так учився. Так, як він, мені хотілося, бо він гарно грав. От, і так я і пройшов. А як? Це желання і терпіння.
За словами чоловіка, тоді до Недригайлова пішки приходили люди з різних сіл. Хоч взимку, хоч влітку музики грали на вулиці.
Як ото прийдуть із села, та ще й затанцюють, вдалося затанцювати, так все нема радості Божої наскільки. І ходили не кілометр, а і за 10 кілометрів ходили. Як ото зимою та снігу не розчистили. Ніхто снігу не розчищає, вже людей повен двір ногами. Через 10 минут снігу немає грамочки, вже земля. Отак розлітався сніг, як танцювали, особливо мужчини. От. Особливо. Летів сніг геть, од ніг. Ну, якщо танцюри хороші, ну, це мужики, і грати наполовину легше. То, що він грає, танцює під музику, і музика йому дає, от, щоб оці всякі витребеньки.
До гри на скрипці пан Анатолій зустрів Другу світову війну, коли йому було 7 років.
Я пішов у перший клас. День тільки сходив. Упав снаряд недалеко коло школи. Учителька каже: завтра в школу не приходьте. І отак 5 год. Не було в чому ходити. Ходили, поки не замерзло, босі. А як замерзло, вже не вийдеш, нема нічого.
Працював з дитинства. Спочатку возив воду конем на жнива. А коли закінчив 6 вечірніх класів, вивчився на водія.
У колгоспі проробив 20 років шофером.
Возив людей на ланку. Це ланки буряка.
В ті часи скрипка була у пошані, додає чоловік, тож на кожне весілля молодята хотіли чути саме її.
Скрипка була на вес золота. Я ж казав, що якщо прийшов хазяїн, договорив на свадьбу, прийде цей музикант. А тут другий прийшов. Каже, я вже пообіщав. Я вкладаю свадьбу. Да, а свадьба без музики ничто.
Окрім весіль, каже пан Анатолій, музики грали на Різдво, Івана Купала та досвідках, де молодь збиралася гуртом.
На кожній вулиці були досвідки. Дома культури ніде не було. І туди ходили дівчата. Наймали, де старики живуть, де бабка одна живе, хату, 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 щоб у хату війти. Хати невеличкі. А туди приходили парубки до дівчат. Ну, і як сподобається, яка понравиться, значить, він з нею там то, і коли гуляли ще, а коли зразу забрав, женяться. От. Оце такий спосіб життя був. От. Інтересно було.
Музика додає, коли в СРСР з'явилися будинки культури, молодь хотіли обмежити у їхньому дозвіллі.
А клуби почали строїти вже після війни годів через 15. Кажуть, так там на досвідках вони балакають і співають, бозна що, воно не соєдиняється до Совєтського Союзу. Надо клуби. А в клубі вже завклуб, а завклубі скажуть, як вести общество, і вже він. А на досвідках там вже всі привілегії були.
Через роботу та власне господарство чоловік, каже, не мав багато часу для гри на скрипці.
Я в то время грав самі танці, пісень я не грав. Я вже почав грати на скрипку і підспівувати, як пішов на пенсію. Бо ніколи було.
До Анатолія Вербицького приїздили музиканти з Києва та Сум. З Недригайлова учнів не мав.
Так що я по хатах піду та скажу, приходь, я тебе буду вчити на скрипку. Откуда я знаю, його нема музикального слуху. Нема музикального слуху. А я його буду вчити. Та в віках не навчиш, якщо нема музикального слуху. Та ще на скрипку. Та це ж Божа музика, один інструмент тільки Божої музики.
Учениця Анатолія Вербицького, начальниця відділу нематеріальної культурної спадщини Сумського центру культури Вікторія Гавриленко, 6 років знайома зі скрипалем.
Це унікальна людина і, напевно, він єдиний нині такий скрипаль, На лівобережжі, на Слобожанщині, на нашій, який вміє грати старовинні традиційні танці, які він перейняв від старших музик. Він поставився до мене досить скептично, тому що я мало ще володіла скрипкою, і він потім зізнавався, що подумав, що, можливо, навіть нічого не вийде, бо занадто якось ще за низький рівень гри поки що був. Але потім поступово він почав навчати мене, і він уже сам визнавав, що виходить там добре, чи десь виходить не дуже добре, підказував мені, як підправити, щоб це звучало дійсно так, як потрібно. І врешті вийшла на той рівень, коли він називає мене своєю ученицею.
Гра Анатолія Вербицького – яскравий приклад нематеріальної культурної спадщини, додає Вікторія Гавриленко.
Передається від майстра до майстра, тобто від музиканта до музиканта, від виконавця до виконавця в такому живому спілкуванні в побуті. Тобто це не є штучним процесом.
В чому особливість гри старовинних танців на скрипці, пані Вікторія пояснює.
Є такі специфічні прийоми, які характерні, до речі, дуже для Недригайлівщини. Роменщини, Недригайлівщини – це територія Посулля, і тут вирізняється така специфіка гри з цими глісандо музичними.
Окрім скрипки, пан Анатолій навчився грати на бубоні. Говорить, головне мати здібність до цього інструменту.
Без його не можна. Ну його ніхто не читав, що воно музика. А тоді ще як наживлять його, що я смичок каніхводям, а він натре кожу. А тоді ву-ву-ву, ох, каже, грає, ще й гуде оцим пальцем, як дасть. От. Ну, це все теорія, і все це велика охота і желання.
Яка ще музика подобається, скрипаль каже.
Я перший раз, як почув хор «Вірьовки», так у мене сльози побігли, як горох. Як вони гарно співали, це не можна передати і не можна розказати.
За словами чоловіка, бачить хист до гри на скрипці в онучки.
Як підійде, а ну, дідушка, дай мені скрипку. Як вона пальчики кладе на оцей грит. Так я бачу, що в неї є кебета. По самих пальчиках я бачу.
Останні 55 років Анатолій Вербицький живе у будинку, який власноруч побудував за трудодні. А 15 липня чоловік відзначатиме своє 90-річчя. Додає, треба цінувати те, що маєш.
Бог дав слух усім, це благодать дуже велика. А як ще музикальний, так це вже ідеальний. Копав криниченьку у зеленому саду, чи не вийде дівчинонька Рано вранці воду брать.
Вікторія Грам, Лариса Дудченко та Віталій Паденко. Суспільне новини Сумщина.